Вітаю! Ну от ми і перейшли до нової теми. І можемо перевіряти вже домашнє завдання з нової теми електромагнітне коливання. Давайте спробуємо. Як завжди, на початку теми у нас дуже прості задачі, а потім, в міру того, як ми будемо з вами вивчати матеріал, він буде ускладнюватися. Але сьогодні досить прості задачі. Давайте перевіримо. дев'ять десять. Чому коливання в коливальному контурі не припиняються в той момент, коли заряд конденсатора стає рівним нулю? Давайте подивимось на коливальний контур. Я ось тут зробила такий імпровізований варіант. Ось це у нас катушка індуктивності, ось це у нас конденсатор, як ви бачите. Я навіть їх пронумерувала, щоб було не так складно, якщо хтось з вас не відрізняє катушку від конденсатора. Але вони обидва на, на літеру К, тому є чому заплутатися. І так, у нас е, питання було, чому е, коливання в коливальному контурі не припиняються в той момент, коли заряд конденсатора стає равним нулю. Тобто заряд, ну, конденсатор у нас не заряджений, чомусь коливання не припиняються. А діло в тому, що коли у нас коли, е, на конденсаторі заряд дорівнює нулю, це означає, що енергія е, цього коливального контура, вона переходить в катушку. А далі е, є явище самоіндукції. Сподіваюся, що ви ще не встигли забути попередню тему. І завдяки ось цьому явищу самоіндукції струм, який е, протикає в коливальному контурі при розрядці конденсатора, він не припиняється. Він продовжується в катушці і він буде перезаряджати конденсатор. А при цьому енергія магнітного поля ось цієї катушки, вона буде переходити в енергію електричного поля ось цього конденсатора. А після того, як конденсатор перезарядиться, струм буде текти в протилежний бік, знов енергія конденсатора буде переходити в енергію магнітного поля катушки, а потім завдяки явищу самоіндукції струм буде текти далі і перезаряджати конденсатор. Ми повертаємось до первоначального стану. І таким чином коливання продовжується. Так буде дуже довго, якщо ми не враховуємо опір провідників з'єднальних, але ось цих дротів. Але якщо ми будемо це враховувати, то зрозуміло буде теплові потері, ну а далі зрозуміло, що струм буде все менше, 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 заряд на конденсатори теж буде зменшуватися, ну і коливання згаснуть, якщо ми кажемо про реальне.
Добре, наступна задача. Наступна задача у нас дев'ять вісімнадцять. У скільки разів е, зміниться період коливань у коливальному контурі, якщо електроємність конденсатора збільшити в чотири з половиною разу, а індуктивність катушки у два рази? Ну, ось така задача. Так, вона зараз як задача у нас виглядає, але давайте спробуємо з нею впоратися. Перше, ми запишемо, що у нас електроємність конденсатора збільшилась в чотири з половиною рази, тобто початкова електроємність це нуль, кінцева це. Індуктивність катушки збільшилась в два рази. Ну, тобто тут теж все зрозуміло. І нам потрібно з'ясувати, як змінився період, ну, відношення е, періодів коливання. В даному випадку зрозуміло, що ми будемо користуватися формулою Томсона, тобто формулою періоду коливань <clears throat> в коливальному контурі. Спочатку період коливань у нас залежав від е, початкової індуктивності катушки і початкової електроємності конденсатора, а потім вже період коливань залежить тільки від кінцевих параметрів. Але замість кожного кінцевого параметру ми можемо підставити ось ці значення. І після цього окремо запишемо корінь із L нуль C нуль і окремо корінь із дев'яти. Зрозуміло, що корінь із дев'яти ви легко можете, е, сподіваюсь, обчислити. А ось це два пі L нуль C нуль, це у нас, бачите, такий самий вираз, тобто T C нуль. І таким чином ми можемо сказати, що період збільшився в три рази. Ось така проста сьогодні була перша частина самостійної роботи. Ой, вибачте, <laughs> оговорка по Фрейду, так. Перша частина домашньої роботи, поки, поки що домашньої роботи. Ну і можемо трохи відпочити. Там хтось заважає, що ми постійно, що я постійно намагаюся сказати, що трохи відпочити, але відпочивати потрібно, хоча б потроху. А як по-іншому можемо? Давайте будемо все ж таки хоча б маленькі паузи робити і трохи відпочивати, а потім будемо робити далі. Далі, ну, до наступного, до наступної роботи, давайте так.